На праздник Успенія Божої Матери серця наші мали бути би сумні, бо на Успеніє Божа Мати оставляє нас і переходить у життя вічноє. Но вдруг церков співає: в Рождестві дівство сохранила єси, а у Успенні Твоєм Ти нас не оставила, Богородице. А так тою радостю і нині ми наділені, що Божа Мати і по Успенії пребуває з нами, но вже інакшим образом, уже для простих очей невидимо. Тільки для тих подвижників, котрі мали високу степень святости, таким людям являлася Божа Мати із апостолами наяву. І нині каже апостол Павел к філіппійцям, 2 глава, 5 вірш. У нас, у християн православних, мають бути такі чувства, які були во Христі Ісусі. Що має в виду апостол? Щоб ми такі чувства не мали, як сам Господь? І дає відповідь, бо Він, Христос, будучи образом Божим, друге лице Святої Троїці, не посчитав, не зарахував хищенням або униженням, будучи бути равним Богу, а родився в сьому світі як простий чоловік, унизив самого себе, прийняв образ раба, зробившись подобному людям, і став по виду як чоловік. Но главное, що наш Бог на небесі зійшов з небес, щоб то, що натворив Адам, заразив нашу природу. Господь, як творець чоловіка, як конструктор, як творець, зійшов з небес і взяв на себе уже попорчене гріхом тіло і ісцелив його молитвою, постом і кресними страданнями, смертю кресною і воскресенням. Коли Господь воскрес із мертвих, Він уже явився апостолам в оновленому тілі. І потому називає його церков другим Адамом. Наша церков не просто організація така, де зайшли люди, одмітилися. Наша церква Христова є лікарня, а в ній Христос головний лікар.
На той зійшов із небес не просто проповідь казати, що й то було, но Він прийшов ісцелити нашу природу. І тепер, хто з людей хоче ісцелитися, вирізати свої апендицити гріха, треба повірувати в Господа, що Він є Господь, і войти в Його церков. Як? Через крещення водноє і духом. І коли заходиш у церкву Христову, ти вже як будто би в лікарні, уже рядом коло операційної. Саме в церкві происходить чудо ісцелення нашої природи. І Господь дарує нам ісцелення даром. Вірою во Христа получаємо оправдання, то есть без всякої оплати допускає нас до операції Духом Святим вирізати наші гріхи, апендицити і давати нам рост. Павел продовжає. Ставши подобним як чоловік, Господь для того й смирив себе і проявив послушання даже до смерти і смерти кресної. Вот за що Бог превозніс його і дав йому ім'я вище всякого імени, щоб перед іменем Ісуса, наше ім'я Ісус, преклонилося всякое коліно небесних, земних і преісподніх, і всякий язик, всякий народ ісповідував, що й Господь Ісус Христос в славу Бога Отця явився на землі. Не просто прийшов показатися, а совершити діло спасіння. Син Божий явив Бога, явившись і тут, хто видів Сина, видів Отця. Но ми собі уясняємо, що живемо в 21 віці, коли технології впливу на сознання людей такі великі, що якщо раніше обманювали двох-трьох і то тайно, то нині можеш зманіпулювати мільйонами людей. Настоящого християнина православного ніякі сьогоднішні технології не одможуть одорвати від церкви. Господь наш зійшов з неба, щоб повернути нас на небо. І тепер від нас залежить, як ми поведемо себе. І нам Бог указує іще одно чудо. Мало того, що Він возніс наше тіло на вознесення на небо, і тепер сидить одесную Бога і Отця з нашим тілом, людським тілом, новим, оновленим. І сьогодні ми чуємо, што Божа Мати в Успенії своєм на третій день, коли прийшов котрий апостол Фома, вічно опаздує, прийшов, попросив, хотів видіти, попрощатися, а тіла не было. І на вечері, коли приймали мало їду, явилася їм Божа Мати і сказала: «Радуйтеся, я буду з вами до скончання віка». Так, з того часу православні мають небесну царицю, котра за нас ходатайствує, і в Рождестві своєм не нарушила дівство, а в Успенії не покидає нас, но напоминає нам: мы, християни, тоже не помираєм. Мы засипаєм тут, щоб відкрити очі у духовному світі. Мы сьогодні кажеме: Божа Мати, в Рождестві дівство сохранила єси, во Успенії міра не оставила, Богородице, поможи нам, щоб мы держалися віры спасительної, благодатної. Если бы была істинна латинська віра, што было Австро-Мадярщині бити якихось там простеньких русинов у гуньках, петиках за віру? Віруйте, як хочете. З другого боку, і в совєтське время Закарпаття указало подвиг збереження віри Христової. І нині, як ніколи, церков береже єдинство, люди держаться церкви. Мы розумієм, што много і наших молодых людей, жителів Закарпаття, корінных русинов, етнічных русинов, котрі і на українській мові не так уж чисто говорять, вдруг заявляють, што тую її мама, його мама ходить до московської церкви. Сине мой, каже мати блудному синові осліпшому, да мы ідеме до церкви Карпаторуської православної Кирило-Мефодіївської. Ні Києва, ні Москви ще не было, сине мій осліпший. А мы добавляєме: мамко, не він осліпший, його осліпили в всьому світі. А потому сьогодні што нам казати? Божа Мати, а майбільше благослови, Боже, наших діточок, котрі з 1 вересня йдуть у школу, а батьків, котрих деколи не є гроші, а вони найдуть, а куплять дітям май красиву одежу, май красиву ташечку, а направляють у школу. Молимося за батьків, щоб Бог дав їм силу і мудрость. Молимося за учителів. Настоящих, конечно, немного вже осталося. Но і ті, котрі осталися, Господи, поможи їм добре вчити наших дітей.
І всі святії наші, моліть Бога за нас, щоб у праздник Успенія Божої Матері, коли в Почаєві такий надзвичайно великий праздник, коли й нині в Мукачеві на Чернечій горі тисячі й тисячі людей прославляють Божої Матері, котрі і в нас в Ужгороді нині прославляємо Божу Матір. Божа Мати і всі святі наші карпаторуські, моліть Бога за нас, щоби держалися і помнили, Бог сам зійшов з небес, щоби спасти нас, заплатив за нас велику ціну. І ми куплені по апостолу Павлу дорогою ціною, тож не даймося нікому в цьому світі обманути, держася канонічної православної спасительної церкви. Ми тут діти Божі, а у вічності, по благословенню Божому і по молитвам Божої Матері, і наслідники Царства Божого. Амінь.